Доброго дня! Мене звати Катерина Дерев'янко, і сьогодні я хочу поділитися з вами таким щирим відгуком про курс публічних виступів. По-перше, я завжди мала проблему, виходячи на сцену чи проводячи переговори, що я ніколи не знала, як саме буду поводитися, буде поводити мій голос, як саме буде поводити моє тіло. І не розуміла, яку структуру потрібно вести, щоб впливати на людей та створювати той імідж, який я хочу створювати. Саме тому я прийшла на цей курс, і я була в шоці, що я дізналася не тільки це, а просто океан інформації. Але найголовніше, що сталося, це те, що цей курс надихнув мене розвиватися, публікувати себе в соцмережах. Саме зараз я знімаю це відео на мою нову камеру, на яку надихнув мене саме цей курс, щоб знімати YouTube, щоб знімати соціальні мережі і щоб іти в розширення своєї особистості та реалізацію у світі. Тож дуже дякую Миколі за цей чудовий курс, це було неймовірно. Я ще досі роблю якісь помилочки, але я почуваю себе настільки впевненіше, ніби в один момент ти нарешті знаєш, що робити. Тому якщо ти відчуваєш якісь почуття, о, зараз я зробила помилку, до речі, якісь почуття в тебе є з приводу того, що ти невпевнено говориш, чи хвилюєшся, або, можливо, створюєш не той імідж, який би хотілося, або люди реагують на тебе не так, як тобі б хотілося. Тобі точно сюди. Тому не бійся, дуже щиро бажаю тобі пройти цей курс, тому що це змінило моє життя, і я вірю, що це змінить твоє.